На сьогодні в місті Одесі підготовлено до роботи чотириста сорок п'ять пунктів незламності. Е, Вони поділяються наступним чином. сто шістдесят один пункт незламності комунальної форми власності, е, із яких тридцять сім пунктів незламності розташовані в захисних спорудах цивільного захисту, вісімдесят пунктів незламності облаштовані в закладах освіти, е, сорок два пункти незламності в адміністративних будівлях. Е, двісті вісімдесят чотири пункти незламності, е, розташовані в закладах, е, торгівлі, закладах, е, громадського харчування. Е, Всі заклади, е, всі пункти незламності забезпечені генератором, запасами пального для безперебійної роботи. Е, Стосовно, е, пунктів незламності, які розташовані в закладах освіти. Відповідно до рішення Комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Одеської міської ради, е, прийнято рішення, м, в закладах освіти, де здійснюється, е, навчальний процес, пункти незламності починають роботу з п'ятнадцятої години до комендантського часу. Е, В вихідні дні, е, пункти незламності працюють, е, вдень, теж, е, зранку до, е, комендантського часу. За дві доби, е, пункти незламності посетило, е, більше тридцяти тисяч мешканців міста Одеси, де вони змогли підзарядити, е, електронні пристрої, гаджети, випити чаю, кави, е, обігрітись. Е, Тому ми працюємо ще над збільшенням пунктів незламності в місті Одесі, проводимо роботу з бізнесом, запрошуємо їх в-, до співпраці з міською радою в плані відкриття додаткових пунктів незламності.